Що робити, коли у вас є здуття живота, а особливо, ну, якщо посилюється після свіжих овочів і фруктів? Якщо ми подивимося в причини, чому саме може бути здуття, то це в нас якраз таки дисфункція ШКТ на якомусь із рівнів. Наприклад, або ви неретельно жуєте їжу, да, їдіте поспіхом, або це гіпоацидність, тобто знижена кислотність шлункового соку, або це порушення жовчовідтоку, тому що жовч – це санатор кишківника головний. І виходячи з цих всіх, да, наслідків, це може бути дефіцит ферментів підшлункової залози. Звичайно, щоб позбутися здуття, треба працювати саме з цими причинами, тобто гарно жувати, підкислювати можна собі водичку, да, яблучним оцтом, якщо у вас все добре зі слизовими, починати займатися жовчовідтоком м'якими гіркотами і, звичайно, підключити ферменти. Дуже гарні ферменти, які будуть позбавляти здуття, наприклад, це ферментаза дуа. Дуже класний склад по ліпазі, амілазі, протеазі, і також в складі є альфа-галактидаза, яка дуже класно буде також позбавляти здуття і допомагати перетравленню їжі. Далі, якщо ми будемо цим займатися, вздуття може не одразу пройти, тому підключити в моменті треба вітрогінні засоби. Це в нас спеції. Кардамон, його можна заварювати, його можна жувати, пару бубушек, дуже класно заміняє також жувальну гумку. Далі це аніс, це в нас імбир, це в нас лимон, да, лимонна вода або лимон просто можна розсмоктати. Це в нас фенхель, насіння кропу, це в нас кориця. Можна також їх або запарювати, або трошечки жувати, або додавати в прийом їжі. Куркума також є класним вітрогінним засобом. Також це всі м'які гіркоти, які будуть стимулювати жовчовідтік. Ромашка, календула, дуванчик, ісландський мох і так далі. Якщо ми кажемо про iHerb, класними препаратами, звичайно, тут будуть Bloat and Relief, ось так він виглядає, і Gas and Bloating. Ось такі класні, вони також мають в своєму складі дуже класні вітрогінні засоби, які м'яко будуть позбавляти метеоризму, не спричинюючи негативних наслідків. Але перше за перше ми працюємо завжди з причиною.